Привіт, друзі! Привіт, народ! Привіт, чайний люд! Розпаковочка чергова чаю з Китаю. Неймовірний вибір. Цілих 4 коробки. Я спробую зараз вложитися в 10 хвилин, щоб у нас вийшло відео з титрами, з всіма ділами, щоб далі наші всі алгоритми його поширювали, щоб воно запрацювало. Ну, це важко зробити 10 хвилин, це як-не як. Ну, трохи є. 4 коробки, уяви собі, скільки чаю приїхало. Тому папір ми відкладаємо зразу в сторону і дивимося, що тут у нас прийшло. ТГшечка, ТГшечка. Я замовив багато різної нової свіжої ТГшки. І ось вона у нас є. Так, по порядку. Тігуанінь, два вида по кілограму. Нові цінцінь і маосьєн. Так, це свіжий гостренький аромат. Зразу ж нюхаємо і ну, майже такий самий аромат. Не можу зараз по холоду, вона ще захолоджена після дороги, визначити їхню різницю. Так, і ще упаковочку, щоб закрити. В цілому, дві ТГшки, вартість якої за 100 грам буде близько 300 гривень. Всього-навсього. Крута ТГшка по 300 гривень за 100 грам. На кожен день підійде. Ми її викладаємо сюди. Далі у нас тут НВ018, це білочунь. Відомий вам уже всім чай, дуже-дуже толковий зелений чай на кожен день, який не соромно. Давай я покажу тобі просто його малюночок, і ти зрозумієш. Ось як він виглядає. Хороший білочунь по класиці. І є 495-й. Ну, знову з цим ми також знаємо. Класний червоний чай. Рекомендую, хто любить червоні чаї, спробуйте Конфу Хонча, є 495. Це те, що варте нашої з вами уваги. Ну і це я далі навіть не буду все піднімати. Тут далі донизу я бачу нова крихта. Крихта пуера. Отже, взяв з десяток кілограм, ось як виглядає. Що таке крихта пуера? Це при виготовленні пуеру, чайні, якби ці компанії виготовляють пуеру і залишається досить багато. Так, я відійшов в сторону. Залишається досить багато. Ага, о! І ще А100, це гунтін, шу пуер гунтіністий. Так, чук-чук, легкий від сторони. Рекомендую, між іншим, там 200 грам, 850-900 гривень. Рекомендую по смаку, дуже хороша штука. Так, далі, так, приліпилося скотч до ноги. Отже, крихта пуера. При виготовленні хороших, толкових шу пуерів залишається крихта, яку можна викинути або можна продати. Але ціна всього-навсього 100 гривень за 100 грам, тобто, уяви собі, кілограм пуера, шу пуера, 1000 гривень. По доступній ціні, по доступній якості. Цього разу це вже нова якість, новий смак. Хто брав попереднє, ви можете тепер порівняти, який буде. В цілому, досить непогана альтернатива для тих, хто хоче пити пуер, але не хоче викидати всі гроші. Або, наприклад, ти п'єш його на роботі разом з друзями, ну і це стає, скажімо так, трошки дорого для тебе і для твоїх друзів на роботі. Ти вдома хочеш пити свій хороший пуер, ну щось таке більш якісне, смачне, і не готовий ділитися зі всіма. Ну, такі жлобські штучки. Я шуткую, не завжди ми можемо пити все підряд. Далі, ось такі 4 пачки кудін, стріли кудіна, вам це вже відоме. Це не чай, це тобто не виросло на дереві чайному, це такий чайний напій, ну дуже цікавий, ви його також любите. І ось тут у мене многообразие, багато кольоря різноманітних пуерів ось в таких форматах. Пуер в мандарині, пуер в лаймі, пуер ще десь кудись в чомусь. Давайте покажу вам їхні розміри. Причому деякі з них, я за них, ось дивися, ось такий, ось через них можна пролити літра 4 води. А ось така мандарина, яка вагою майже біля 100 грам. Ціна така, як за пуер, за хороший якісний пуер. І ще й така мандарина. Багато різних мандарин, лаймів і тому подібного по доступним цінам. Так що це ми розібралися. А215 чайок, який ви знаєте, це звичайний червоний чай в звичайній упаковці по 200 грам за доступною ціною. А216 це зеленочка. Знову ж таки, зелений чай, який ви знаєте, простий на кожен день. І трошки 217-го теж тут його буде у нас. Ага, 219 це з ароматом рису, 217 звичайний червоний чай. І ще тут у нас з десяток упаковок тігуанін на кожен день. Знову ж таки, тут 150 чи 200 грам по досить доступним цінам. Рекомендую. Ну і наостанок, напевно, варто вам похвалитися ось такою штукою. Ябао. Кілограм ябао неймовірної крутої штуки. Подивися, яка це крута біла брунька на кожен день. Тобто, ви бачите, приїхали чаї як преміум, як еліточка, як і щось дещо простіше. Знову ж таки, повторюю тезу, що у нас є змога пити гарний чай. І у нас є досить недорогі гарні чаї на кожен день, на спеціальний день, коли приходять гості, друзі, і ви хочете когось здивувати, на те, щоб Радіти самому і порадувати інших. Так, тут у нас в упаковці, покажу вам, дві отаких пачки куцяо. Гречаний чай. Сьогодні дуже популярний для здоров'я, як ліки, на будь-який випадок. Смачно, корисно і взагалі круто. Я вам 10 кілограм, ну ви розумієте, в якому випадку я беру чай. Чому я беру чай на 10 кілограм? Все дуже просто, бо ви берете чай 10 кілограм і готові їх бистренько випити. Куцяо ще розходиться по магазинам, по великим продавцям, вони мене беруть і беруть, і беруть, і беруть. Можете взяти у них трошки дорожче, а можете взяти в мене по доступній ціні. Повторюю, в мене це беруть магазини чайні, що значить, що моя ціна дуже доступна, якість крутіша, і настрій у вас буде неймовірно класний. Тут у нас кілограм Є 480 називаю, ну це вже інший йде чай. Білий чай, знову ж таки, крутий, прикольний, класний білий чай на кожен день. Уже ціна трошки виросла, бо він це свіжий у нас завоз, свіжий урожай. Ну, що ж, свіже буде свіже. Що стосується білого чаю, для нього це важливо. Анчан синього чаю 5 пачечок взяв, знову ж таки, чомусь ви його берете масово. І ще 215 трошки. І наостанок пуер, шу пуер 950 номер. Подорожав, уже 1800 гривень за млинець, але він вартий цього. Це крутий шу пуер, який так собі хопача придбав, положив собі в карманчик і нікому не показуєш і п'єш сам собі з друзями. Ось, в принципі, і все. <clears throat> Чотири упаковки розійшлися і розлетілись. Тому для того, щоб ми побачили свіжі якісь замовлення, нам потрібно це швидко все випити. Я знаю, що у нас це вийде. Ось цих тут 20 кг чаю, це розлетиться тижня два, а то й три. Можливо, ви щось побачили з того, що вас цікавить, і знаєте, що треба ще встигнути його взяти. Наприклад, я бау вже частину замовлена. Тому поспішайте, пишіть, дзвоніть, хай чаювання стане для вас ще однією радістю в ці буремні часи. Нам своє робити. При цьому нам треба пити гарний чай. 097 645 44 98. Гарних чаювань та перемоги з Богом. До зустрічі!